А, Хлоя Буржуа, давно не бачились. Оберіг Леді Баг витіснив тебе на лаву запасних, та зараз буде матч-реванш. Час вступити в гру, мій мегакумо. Поверни моїй улюбленій нападниці агресивність. Пенальті. Я темний бражник. Однокласники змушують грати в футбол. Я даю тобі силу віднадити їх від цього виду спорту навіки. Щоб цього досягти, ти станеш нездоланною командою з усіма гарантіями перемоги. Зокрема, можеш грати нечесно. Взамін.
Не розпинайся. Перемоги й талісмани знаю. Хлоя! Хотіли пограти у футбол? Що ж, добре, зіграймо.
Але я думала, ти не любиш футбол.
Терпіти не можу. І обіцяю, що під кінець ви теж більше не схочете грати в цю сміховинну гру.
Хлоє, але ж помста ніяк не розв'яже твоїх проблем.
Я вже не Хлоя. Відтепер звіть мене Пенальті, а це моя команда. Ха-ха-ха.
Пані Бюстьє!
Перший тайм 45 хвилин. Якщо я виграю, більше ніхто в місті не гратиме в футбол. <laughs> Ха-ха-ха.
Якщо гратимеш як Хлоя, буде легко. Алю, ні!
Команду пенальті не здолати вам, невдахи.
Цей гол не рахується, вона збила Алю.
Саме так, червона картка.
Я встановлюю правила.
А?
І ти, раз такий говіркий, будеш нашим офіційним коментатором. <laughs> Вже здаєтеся, а я думала, ви любите футбол. Але попереджаю, що більше заб'ю, то тісніше вашим друзям.
Вітаю на стадіоні принцес. Чи ні?
У цій грі я не програю. Тільки цяточки.
А, змилуйся, тільки не футбол, благаю.
Вибач, ми з Леді Баг команда. Плаг кіхті!